Сьогодні на порядку денному два питання. Це про затвердження погодження розпорядження номер 162 про внесення змін до показників бюджету територіальної громади. І друге питання – це про погодження розпорядження номер 163, теж про внесення змін до показників бюджету територіальної громади. Нема ніяких зауважень?
Продовжуємо.
Починати, так. По першому питанню це відповідно до пункту 3 підпункту 2 рішення сільської ради нашої і про розпорядження Кабінету міністрів від 17 вересня про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти і повідомлення Державної казначейської служби номер 84. Пропонується розпорядженням внести зміни до розпису доходів та видатків, збільшивши, зокрема, доходи загального фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам на загальну суму 2 мільйона 526 тисяч 700 гривень. Таку саму суму збільшити видатки на здійснення доплати на оплату праці працівникам закладів загальної середньої освіти на ту саму суму 2 мільйона 526 тисяч 700 гривень.
Таке нічого не робить.
Та з 1 вересня їм дають доплати, було з 1 січня 1300, тепер з 1 вересня 2600 на ставку. Нема заперечень?
Ні.
Ні, значить голосуємо.
Боруцька Світлана.
За.
Павловський Ігор.
За.
Шпур Валерій.
За.
Що не працює?
Януш Тетяна за. Виносимо на сесію.
Холодно.
А, там не включати просто.
І друге питання.
Може, газу?
Друге питання – це також є постанова Кабінету міністрів України номер 970 про деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Та повідомлення Казначейської служби про зміни до річного розпису асигнувань державного бюджету. Також пропонується внести зміни до спеціального фонду бюджету громади, збільшити доходи на суму 85 тисяч гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами і, відповідно, збільшити видатки гуманітарному відділу по спеціальному фонду так само на проведення додатково психолого-педагогічних корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за спеціальним фондом на 85 тисяч гривень. Нема?
Голосуємо.
Боруцька Світлана.
За.
Павловський Ігор.
За.
Шпур Валерій.
За.
Януш Тетяна за. Виносимо на сесію.
Це питання бюджетної комісії вичерпані.
Дуже оперативно.
Да, дякуємо.
Дякую. До побачення.
До побачення.